Ніхао, котусики, і сьогодні я знімаю, покажу, як ми переїжджаємо на нову квартиру. От зараз ми потихеньку вже збираємо наші речі, у нас такий безлад. Блін, це капець. Просто подивіться, наскільки в нас багато речей. Ми приїхали сюди тільки з двома валізами. Оцю, яку треба ще спробувати закрити, і з моєю, і з рюкзаками. Цей чорний, цей. Все, у нас більше не було ніяких речей. Зараз просто за два місяці. Ну, типу, тут таке, розумієте, там посуда якась, столові якісь прибори, там якась їжа ще залишилась, там подушки тут купували, якась постільна. Коврик для йоги, яким я тут позаймалася квартиру пару разів. Сподіваюся, нормально буду займатися нормально. Ну, все, ми приїхали в наш новий ЖК. Такий у нас шикарний, прям новий-новий. Ми самі з перших будемо, хто заїжджає сюди жити в квартиру. І тут, помимо квартири, будуть ще потім різні магазини. Воно тут потрошки вже відчиняється, є маленький маркет, кав'ярня там є. О, блін, клас. Все, ми заселились в нашу квартиру. У нас, типа, умний дом, я не знаю, як це правильно, розумна квартира. От тут можна вибирати навіть, щоб штори закривались, але це треба ще все настроїти. Ой, я така не дуже гарна зараз. Ой, тут навіть фен є, душова. Тут у нас ванна кімната взагалі, типу, одна із самих класних, тому що вона велика. Дуже класно, не знаю, мені ця квартира більше всього подобається. У нас розумний туалет, розумна мусорка, у нас все, коротше, розумне тут. От вентилятор є, але при цьому е, тут кондиціонер е, встроєний, типу, вже в саму квартиру. От холодильник, ви що? Це тупо холодильник я завжди ставила собі в дизайні в Sims. І це один з найдорожчих холодильників, він дофіга просто коштує. От ця фірма, завжди на Пінтересті його бачу. Взагалі дуже класно. Це наша буде спальня, там гардероб. О, такий у нас вид. Там гори. Вся частина ще будується, тут будуть більші квартири, там буде торговий центр внизу. Взагалі буде класно. Один умивальник. І тут у нас така міні-кухня і є другий умивальник. От нам нужно ще буде купити стіл кухонний для їжі. Я думаю, ми диван трішки сюди ближче підвинемо і там поставити стіл, щоб їсти. А взагалі дуже круто. Були ще такі варіанти, але вони поменше. Маленький холодильник.
Нормально, там большой холодильник.
Ну да.
Тоже одинаково. Ну, тут большой разница. Там есть свои, что э, можно.
Отдельная кухня.
Да, отдельная кухня.
Ще була така квартира. От, вона, типу, більш ширша тут. Але мені не подобається, по-перше, ці двері мені не подобаються, а по-друге, мені не подобається, як е, тут зроблена ванна кімната, тому що це ніяк не закривається. І тобто, коли приходять гості, все буде видно, хто в туалет або хто в душ захоче сходити. Типу, видно. І мінус цієї е, квартири, що вона вважається сама більша, але тут маленький холодильник. Типу, тільки нашого плану квартири є великий холодильник. Вже всі квартири тут орендували, і це одна з перших готових квартир, які була, вона ізначально була для показу. От, тому тут можна от подивитися, як можна взагалі оформити. Тут посуд, от так гарненько картини можна буде поставити, якісь там он цвіточки, книжечки. Тут уже постіль така от готова. Ну, блін, клас, що можна подивитися навіть, який можна дизайн зробити. Взагалі дуже круто. От, і тут квартири, вони саме от під оренду всі зроблені. Вони, типу, всі в однаковому такому е, дизайні. Просто різного розміру. І вони вже всі орендовані. І у нас цей маркет, який прямо у нас під домом, це маркет, який працює без людей. Тобто є такий додаток, скануєте, відчиняються двері, ви заходите і обираєте все, що вам потрібно. От, і просто через, потім через, можна тут через лице, <laughs> через, через, можна через лице оплачувати, якщо у вас є китайське ай ді, тобто це можуть китайці тільки робити.
自助 购物请在店内选购好商品后到收银台付款。
Опис. От, або можна через е, WeChat, Alipay також. Дивіться, мати пральну кімнату – це просто ідеально. Тому що тут є треті умивальники, яким я буду, можу користуватись вільно, і я беру там свої перуки і можу просто поставити так сушитись, і воно нікому не буде заважати. От, я ще використовую це трішки тут як склад для всякого такого непотрібного. Там в мене пакети, там за шторками в мене вже ці чемодани <laughs> стоять, я перепрятала, тому що їх немає більш нікуди поставити. От, тут у нас така штука, яка спускається, є пульт.
Ось, є такий пульт. Е, можна включити світло і спустити, щоб повісити одежу сушитись. Там на вішечки треба вішати. От, спускається, можна повішати і потім а, знову підняти, щоб воно не заважало. А якщо зовсім воно не треба, то воно ховається прямо в стелю. Дуже крута штука. От, ця машинка, кстати, вона також має сушіння, але воно не дуже практичне, особливо якщо якусь постіль прати, то вона все рівно залишається волога, і на це треба потратити три години, типу, немає сенсу, тому краще просто повішати. От, також я вже трішки тут купила деякі речі, купила дішманський стіл, який коштував десь тисячу двісті гривень разом з стульцями. От, до одного стульця не було болтиків, і тепер він у нас просто так стоїть. Треба купити окремо болтики і доробити його. От, тут трішки безлад, але це якраз ніжки до того стула. Тут поки така незрозуміла зона. На кухні теж щось таке, треба теж тут крючки різні купити, більш-менш типу нову якусь дощечку, лопатки, щоб повісити і було гарно. От, бо мені поки що тут не дуже подобається. Також цю штуку хочу замінити, тому що вона тут взагалі не дуже гарно виглядає. Хочу якусь гарну купити, типу такого плану. От, тому що там лапша, хліб, якісь крупи, мука, стоять овочі, ну, типу картоплі. От, то хочу тут замінити таку зону. А цю штуку поставлю, скоріш за все, в пральню. Так, що у нас тут по туалету? От, я навчилась ним користуватись, там є такий сенсор. От, так надо, треба ножку так поставити. Він <laughs> підсвічується всередині. От, і також є пульт, який можна керувати, і там, он, типу, можна різні. Ага, що то? А, коротше, можна тільки сидячи, якщо ви не сидите, то воно не буде працювати, тому що воно буде виливатись. Тут теж поки що мені, ну так, типу, все так накидано, тому що тут немає ніяких полиць. От, і воно таке безлад трішки. От, але я купила таку класну мильничку, вона мені дуже подобається. Ще я замовила теж якесь дешеве зеркало, але воно, ну, типу, прикольне, нормальне зеркало, і я планую, типу, якісь косплеї, тіктоки, типу, якраз в ньому знімати. Я думаю, буде дуже кльово.